Сієра, Оскар, Фокстрот викликає Янкі, Оскар, Юніформ, Танго, Юніформ, Браво, Ехо. Якщо нічого не зрозумів, подивись Фах you зі зв'язківцем і повтори.
Воїн. Готов, поїхали. Хто ти, воїн?
Всім привіт, мій позивний Бурбон. Я представник одного чудового підрозділу, якого всі люблять, коли він є, і якого не люблять, коли його нема, а саме зв'язку.
Що краще, тапік чи харьок?
Ого, ну це ситуативно. Зрозуміло, що для нас, підрозділів сил спецоперації, то зрозуміло, що це хайс. Що ми з тапіком зробимо? Ми з ним не... Ми з ним масланем, але ну, come on. Якщо говорити про піхоту, про звичайного піхотинця, у якого там є той самий бліндаж, є якийсь пункт управління, то зрозуміло, що доволі непогана ідея той самий тапік. До якісний зв'язок, якщо нічого не прилетить, безперебійний <laughs> і постійний. Тому якось так.
Як ти відчуваєш свою відповідальність, от, коли вся група живе через твій голос?
А, саме в групі я буду просто, типу, на запитання, якщо от саме такого формату, я буду відповідати двома відповідями, як в групі, так і в штабі.
Дуже цікаво, давай.
Якщо в групі, то, ну, типу, насправді сеанс зв'язку для всієї групи – це кайф. Поясню чому. Тому що коли йде сеанс зв'язку, вся група відпочиває. Вона не маслає, вона відпочиває.
Ну не відпочиває хто? Зв'язківець.
Зв'язківець і командир групи. Це велика відповідальність, тому що потрібно прийняти інформацію, треба передати. Особливо це стосується координат. Так само і кухня штабна. Людина, яка приймає інформацію від командира тактичної групи або від його зама, будь-якої керівної особи, яка відповідає за прийняття рішень, вона розуміє всю відповідальність того, що потрібно передати чітко, виразно інформацію і так само її прийняти.
А от що краще, забезпечувати зв'язком групу, чи маслати разом з групою в якості зв'язківця? Чи в штабі за зв'язок відповідати?
Насправді і те, і те дуже важливо.
Бо я мав досвід і в бойовій роті, і зараз знову повернувся в штаб. Це не можна порівняти. Типу, коли ти маслаєш в роті, це одне, і качаєш зв'язок. Коли ти знаходишся в штабі, це зовсім інше. Але скажу від себе, що це дуже класний досвід, коли ти був і там, і там, і знаєш кухню е, внутрішню роти, і так само кухню внутрішню того ж самого штабу. Чіткої відповіді на це запитання я не дам. І там круто, і там круто.
Ну, тобто, свій досвід тобі дав цілісне сприймання цієї картини, так?
Так, повноцінне, повноцінне розуміння ситуації взагалі, що відбувається на тому самому передовому пункті. І так само я розумію, як відбувається це все вже безпосередньо на виконанні, а саме в бойовій роті.
Бурбончик, друже, от розкажи нашим глядачам, як воно качати зв'язок під час лютої піздячки.
Я, коли качав зв'язок, я був або ж на так званому к'ю ар еф, або ж тільки на відтяжки, або ж уже після підтяжки.
Внеси ясність, будь ласка, для наших цивільних глядачів, що таке к'ю ар еф.
Що таке піздячка? <laughs> Що таке піздячка, блядь? Е, насправді к'ю ар еф, це, щоб ви всі зрозуміли, без ніяких там абревіатур, це сили швидкого реагування. Окрема група людей, яка чекає, коли потрібна буде допомога, і відповідно, коли йде сигнал на допомогу, вони під'їжджають на точку, де саме була ді ей, активні дії, або ж навпаки, якщо є в нас поранені, або, на превеликий жаль, загиблі, то вони допомагають при евакуації. От. Що таке піздячка, то це, <laughs> це дуже весело, але і, ну, насправді це дуже весело, тому що емоції переповнюють, а потім розуміння того, що все відбувалося, ти такий, ого, нічого собі. <laughs>
Група бойова, да, це механізм. То яке, який ти шпунтик, деталька в цьому механізмі, як зв'язківець, ким ти себе бачиш? Візуалізуй.
Типу, ми як колеса, бо без коліс автівка не поїде. Ну, типу, якщо ти не взяв зв'язок, все це аборт місії. Машина просто стоїть. <laughs> Вона є, класно, все, вона гарна, але вона нікуди не їде.
Який найбожевільніший лайфхак ти використовував, щоб прокачати зв'язок?
Е, насправді, типу, в мене було все, е, як то кажуть, <laughs> сумно, майже однаково по зв'язку, але я знаю ситуацію е, побратимів е, з інших рот. Обірвав зв'язок. Ну, тобто, типу, вже була велика дистанція, і там був великий перепад рельєфу. І вони вийшли з ситуації, просто <laughs> прив'язавши до великого такого патика довгого антенну з радіостанцією, і просто підняли, і так качали зв'язок.
Зв'язківець сил спеціальних операцій – це людина, яка забезпечує невидиму, але життєво важливу лінію між підрозділами. Саме він робить так, щоб накази, координати і дані розвідки доходили вчасно, навіть коли світ довкола горить. Його робота – це точність, тиша і нерви зі сталі. Бо одна зірвана передача може коштувати життя.
Як часто буває якісний зв'язок от в умовах сьогодення?
Порівнюючи з початком повномасштабки, а саме двадцять другого року, зв'язок кардинально виріс. Вже знання е, того самого Харріса і Мотороли, його замало для того, щоб відпрацьовувати сеанси зв'язку. Ти маєш знати набагато більше. Е, звісно, всього я по плану не зможу сказати, типу, по зрозумілих ситуаціях, але саме е, альтернативних і резервних видів зв'язку їх набагато більше зараз, ніж було в тому самому двадцять другому році.
Що ти завжди береш в наплічник, от, окрім радіостанції? Must have речі, які ти використовуєш?
В мене постійно моє все спорядження, і навіть в рюкзаку воно забите батарейками. Ще такий лайфхак – стяжки. Стяжки – це взагалі must have, типу, які потрібно брати, типу, <laughs> завжди. Додатково дрони, додаткові лопасті.
А армований скотч.
Армований скотч я також беру, типу, і звичайний скотч беру.
Як ти потрапив до зв'язку?
Я, як і більшість людей, закінчив одинадцять класів, і якось так сталося, <laughs> що я захотів вступити в військовий заклад по сержантському напрямку. І після закінчення я потрапив до Сил спеціальних операцій, що для мене було здивуванням.
Ти скромнічаєш, що ти був один із кращих випускників курсу, тому, я думаю, не просто так на тебе пав вибір, така честь потрапити до ССО.
Насправді, типу, можливо і так, але більше спрацювало те, що я просто був командиром групи в коледжі.
Ти завжди чуєш усе – переговори, крики тривоги, і чи лишаються вони з тобою після задачі?
Як казав один поважний козак, радист дуже багато чого знає, типу, <laughs> ну, так само і зв'язківець, типу, він знає все, він знає всю бойову обстановку, тому що, ну, типу, коли ти сідаєш е, в штабі на е, радіостанцію, типу, на прийом черговий, то ти маєш розуміти, що взагалі відбувається, де знаходяться ці ті чи інші підрозділи, що вони роблять, який стан справ у них, яку вони добу, коли в них ексфільтрація. Зв'язківець – це підстраховка для командира, типу, тому зв'язківець – це велика відповідальність.
Чи була така ситуація, коли твій зв'язок когось врятував або якось якимось чином повпливав на хід операції?
Два рази, коли я виходив на зв'язок саме з метою евакуації поранених. Це були командири, я розумів велику відповідальність, щоб правильно все передати, передати стан пораненого і передати, і прийняти так само точку ймовірної евакуації.
От коли група починає вести контакт, вступає в контакт, да, в пізку, як тобі вдається лишитись зібраним?
По-перше, повторюсь, це велика відповідальність, а по-друге, це, це досвід колосальний, тому що в мене було чимало досвіду, коли, на превеликий жаль, побратими гинули, були, отримували поранення, і ти сидиш на командному пункті, приймаєш цю інформацію, передаєш її командиру, чекаєш його рішення. Під, в цей час На своєму власному досвіді. Ти просто дивишся паралельно стріми і бачиш просто, типу, як твої побратими намагаються спасти один одного і вийти із цього всього пізде. Хоча б максимум неушкодженими або живими, розуміючи ситуацію, що вже є загиблі, на превеликий жаль. Дуже в такі моменти максимально все залежить від командирів і від твоїх дій, тому що ти можеш неправильно передати інформацію і, на превеликий жаль, це може коштувати життя побратиму. Тому це дуже велика відповідальність і дуже великий колосальний досвід. Саме сеанси зв'язку під час піздерів.
Тобто треба мати, да, такий стержень самовладання.
Так, так, типу, не піддаватись емоціям навіть, типу, якщо вже прям все зайшло капець-капець, але, типу, треба тримати голову тверезою, а вже потім можна видихати.
А що найважче у твоїй професії?
Тримати себе в руках, тому що коли ти починаєш видавати, скажімо так, не ті емоції, це може кардинально вплинути на бойову обстановку хлопців. І не завжди це йде в хорошу сторону. Від твоїх слів, повторюсь, дуже багато чого залежить. Як ти передаєш, передаси інформацію, як ти її приймеш.
Що для тебе бойове братерство і на чому ви виїжджаєте?
Зрозуміло, що довіра один до одного і гумор. На гуморі ти виїжджаєш завжди.
А для тебе нормально от, е, жарти про смерть взагалі?
Це індивідуально. Комусь подобається чорний гумор.
Ну, особисто для тебе.
Чо, чо, ну, особисто для мене мені ок. Типу, я завжди жартую про смерть, типу, того, що, ну, come on. Ну, всі ми колись помремо, хтось раніше, хтось пізніше. Це неминуче. Тому, типу, жартувати про смерть — це прикольно. Не всі це розуміють, але то таке.
Опиши свою професію одним словом або влучним якимсь виразом.
Постійний прогрес. Зв'язок – це постійний прогрес, тому що зв'язок ніколи не стоїть на одному місці, він постійно прогресує в тому чи іншому напрямку. Неважливо, це радіозв'язок, супутниковий зв'язок, неважливо.
Любиш говорити по телефону? Любиш вирішувати непорозуміння між людьми? Любиш Wi-Fi? Перелюбиш. Телефон рекрутингової служби ССО нуль вісімсот триста п'ятдесят сім сто сімдесят чотири.
Е, яке відео е, з бойових дій, з повномасштабної війни тебе вразило, або що ти любиш дивитися з цієї тематики?
Денис Хвебек, Пі Ес Ді Інфо.
Всім привіт! Я радий вітати спільноту P S D Info в Діскорді. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про розвороти і повороти з положення середнього рівня, а саме з коліна.
Взагалі крутий чувак, який, типу, розповідає, вчить людей, шукає інструкторів, людей з бойовим досвідом, Можна почати просто з того, що людина підняла мілітарі е, двіж, так званий, типу, взагалі на інший level. Кожна друга людина знає, хто такий Денис Квебек. Е, е, так.
Ветеран Сил спеціальних операцій.
І, е, ну, типу, що за двіж це P S D Info.
Анекдот, розкажи нам анекдот.
Е, насправді, типу, я не спеціаліст по анекдотах особливо, але я скажу так, що армія – це суцільний анекдот. <laughs> У кожного він свій, і кожен по-своєму до цього анекдоту відноситься. Подякував тобі.
Дякую, бурбончик.
Не врятували побратима, приписують собі провину через те, що він загинув ніби через нього. Бачити людину там, де більшість бачить функцію.